Кого перевірять під час аудиту стратегічних копалин? Конкурс на розробку одного з найбільших літієвих родовищ України. Як пройшли перші аукціони Укрзалізниці із продажу щебеню? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Поїхали! Кабінет міністрів України оголосив відкритий конкурс на розробку одного з найбільших літієвих родовищ країни – ділянки Добра в Кіровоградській області. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко за підсумками позачергового засідання уряду 27 серпня. Вона наголосила, що залучення інвестора має стимулювати розвиток видобувної галузі, а також створення в Україні підприємств із переробки стратегічних ресурсів. Участь відкрита для українських і міжнародних компаній, а також об'єднань юридичних осіб, які мають достатній досвід у сфері видобутку та збагачення корисних копалин. Участь компаній з країн-агресорів, юрисдикцій під санкціями, а також учасників, що порушують чинні обов'язки надрокористувача, заборонена. Заявка на участь повинна містити інформацію про компанію, досвід у надрокористуванні, програму робіт, обсяг інвестицій, екологічні заходи, соціальні ініціативи. Розмір конкурсного внеску – 500 тисяч гривень. Пропозиції оцінює міжвідомча комісія за чіткими критеріями, включаючи інвестиційні зобов'язання, рівень фінансового забезпечення, екологічну політику, технологічні рішення та програму соціального розвитку для населення. Переможець конкурсу укладає угоду про розподіл продукції з державою строком на 50 років та бере на себе зобов'язання здійснити інвестиції щонайменше на 179 мільйонів доларів США. Ця сума покриває повний цикл від геолорозвідки до запуску видобутку і збагачення. Також передбачено використання українських товарів і робочої сили, а також внесок у розвиток місцевих громад. Я вважаю, що це дуже маленька цифра, від 500 мільйонів було би окей. Родовище Добра розташоване поблизу селища Добровеличківка в Кіровоградській області. За оцінками, вона містить від 80 мільйонів тонн руди з вмістом оксиду літію від 1,1 до 1,4%. Загальні запаси становлять близько 1,2 мільйони тонн літію. Я думаю, що вам про це нічого не говорить, але це дуже велике родовище. Окрім літію, у складі руди присутні інші стратегічні метали – тантал, ніобій, рубідій, берилій, олово та цезій, тобто за все, що бореться Америка проти Китаю. Літій є ключовим компонентом для виробництва акумуляторів, зокрема в електромобілях, смартфонах та системах відновлювальної енергетики. Україна розглядає розробку родовища Добра як частину ширшої стратегії енергетичного переходу та зміцнення міжнародних ланцюгів постачання критично важливих мінералів.
Видобуток на цій ділянці може стати пілотним проєктом у межах Американсько-українського інвестиційного фонду. Це перший конкретний крок після підписання стратегічної угоди зі США у сфері критичних корисних копалин. Уряд України вчергове проводить аудит стратегічних надр. Кого перевіряють і з якою метою. Кабінет міністрів України розпочав масштабний аудит користувачів стратегічно важливих надр по всій країні. Про це йдеться в офіційному дорученні прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Цілі аудиту. Аудит проводиться з двома основними завданнями: виявити компанії, які не розпочали фактичну розробку родовищ або не виконують програму робіт, передбачену умовами спеціальних дозволів. Це фактично інвестиційні зобов'язання між державою та інвестором. Оцінити дотримання ліцензійних вимог і з'ясувати причини бездіяльності. Перевірку здійснюють спільно Міністерство економіки, Державна служба геології та надр України, а також Державна податкова служба. Ну як без них. Уряд очікує завершити аудит до 28 серпня, після чого будуть подані відповідні пропозиції. Очікувані рішення. Після завершення перевірки уряд планує начебто визначити подальшу долю стратегічних родовищ, повторно виставити бездіяльні ділянки на аукціон, залучити відповідальних інвесторів, оновити законодавство задля посилення контролю за використанням надр, які родовища перевіряють. До стратегічних віднесено родовищ 11 типів корисних копалин: алюмінієві, берилієві, мідні, нікелеві, ніобієві, стронцієві, тобто фактично всі ті родовища із тими корисними копалинами, які записані в угоді Mineral Deal. Окремо затверджений перелік критичних корисних копалин, до них належать, зокрема, літієві, рідкоземельні і так далі. Проте саме критичні ресурси наразі не охоплені цим аудитом. Хто саме перед перевіркою? Згідно з відкритих даних Держгеонадр, під аудит можуть підпадати близько 30 спецдозволів, виданих як державним підприємствам, наприклад, ДП «СхідГЗК», НАК «Надра України», Центр «Укргеологія», так і приватним компаніям. Серед них підприємства, пов'язані з Дмитром Фірташем, Геннадієм Буткевичем, Андрієм Бродським, Віталієм Якименком, групом «Онур» та «Нюксол». Як неочікувано. Це не перша спроба провести інвентаризацію спеціальних дозволів. Ще у травні цього року тодішня міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук заявляла, що вже здійснено аналіз понад 150 ліцензій, де за 10 років не було розпочато робіт або видобуто менше як 1%. Попри це, до публічного списку не увійшли жодні нафтогазові компанії, що дуже дивно, бо викликало критику з боку громадськості. Ані про перевірку у цьому секторі, ані про їх результати публічно не повідомлялося.
Окремий законопроект у Верховній Раді пропонує дозволити передавати неефективно використані ділянки надр новим іноземним користувачам. Цю ж позицію поділяє і голова парламентського комітету з фінансів Данило Гетманцев, наголошуючи, пропонувати партнерам майже нічого. У 2021 році за рішенням РНБО і за нашою активною участю вже проводився масштабний аудит надрокористування. Його результати тоді було оприлюднено у форматі публічного аудиту. Проте, після повномасштабного вторгнення доступ до нього було, як неочікувано, закрито. Також обговорювалися зміни до законодавства, які б дозволили Держгеонадрам припиняти ліцензії без рішення суду, припиняти дію ліцензій. І якщо компанія не розпочала розробку протягом визначеного терміну. Чому я так скептично про це говорю? Тому що кожен уряд, який міняється, завжди говорить про те, що треба перевіряти, треба робити аудити. Хоча в Держгеонадрах є всі інструменти для того, щоб ефективно перевіряти дію і ліцензій, і як вони використовуються, і як здійснюються повноваження компаній, що має держава робити, що інвестор. І, відповідно, не потрібно кожен раз оголошувати якісь нові правила. Укрзалізниця провела перші онлайн-аукціони з продажу щебеню. Не пройшло й 34 роки. Укрзалізниця вперше реалізувала продукцію власних кар'єрів через відкриті електронні торги. Аукціони відбулися 15 та 18 серпня цього року на платформі «Прозоро продажі». Під час другого туру реалізовано 9 лотів щебінь і пісок різних фракцій загальною вагою більше 7 тисяч тонн. Загальна сума продажів майже 2 мільйони гривень. Усі лоти продано за стартовими цінами, кожен з них отримав лише одного учасника. Найбільший обсяг придбав асфальтобетонний завод у Харкові. Водночас 61 лот залишився без попиту, ще 12 очікують на результати розкриття цінових пропозицій. Як було раніше, більше не буде. Уся щебнева продукція Укрзалізниці реалізовуватиметься виключно через прозорі онлайн-аукціони, наголосив Андрій Леорда, заступник директора філії Центр управління промисловістю. Якщо вам цікаво, то на початку травня компанія оголосила про план реалізувати понад 1,3 мільйони тонн щебневої продукції до кінця цього року. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості України та світу, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути в наступних випусках. Smart Energy скорочує інвестиції в український газовидобуток у 15 разів, що було й очікувано. Група компаній оголосила про різке скорочення капітальних інвестицій із запланованих 3,2 мільярди гривень до лише 200 мільйонів. Причина зупинення дії спеціальних дозволів на видобуток. У компанії зазначають, що це вперше за історію її існування доводиться припиняти вкладення в українські надра.
За оцінками Smart Energy, обмеження у доступі до родовищ негативно впливає на обсяги видобутку вуглеводнів і, як наслідок, на податкові надходження до державного і місцевих бюджетів. Діяльність двох підприємств групи британської Enwell Energy залишається заблоковано вже понад 8 місяців. Мова йде про родовища на Полтавщині та Харківщині. За словами керівництва компанії, неодноразово зверталися до держави з проханням розблокувати спецдозволи без скасування персональних санкцій. У Smart Energy зазначають, що за півтора року простою держава втратила 195 мільйонів кубометрів газу та понад 1,6 мільярди гривень податків. Попри часткове розблокування одного з активів у червні минулого року, значна частина інфраструктури залишається недієздатною. Продуктивність деяких свердловин упала майже вдвічі. І все чому? Тому що в країні це питання нового законодавства стосовно санкційної політики. А його немає. І страждає від цього хто? Народ України. Експорт російської нафти знижується. Ну, слава Богу. На тлі атак українських дронів на нафтову інфраструктуру та підвищення миту США на імпорт з Індії таки знижується. За даними агентства Bloomberg, за тиждень до 24 серпня середньодобові постачання знизилися на 320 тисяч тонн барелів до 2,7 мільйонів барелів на день. Це найнижчий показник за останній місяць, і цьому ми не можемо не радіти. Основне скорочення припало на Балтійський порт Усть-Луга. Минулого тижня там було завантажено лише два танкери, проти шести двома тижнями раніше. Причина – атака українських безпілотників на насосну станцію Унеча на магістральному нафтопроводі «Дружба». І що зупинило транспортування нафти до Угорщини та Словаччини, найдружніших нам країн. Крім того, удари по нафтопереробних заводах у Волгограді та Новошахтинському в серпні скоротили внутрішню переробку на 700 тисяч барелів на день. Це, навпаки, може тимчасово збільшити експорт, якщо НПЗ залишатимуться зупиненими. Водночас Сполучені Штати подвоїли мита на товари з Індії до 50% у відповідь на закупівлі російської нафти. Як наслідок, поставки до Індії впали на 500 тисяч барелів на день за 2 місяці. Навіть якщо всі танкери без зазначення пункту призначення прибудуть до індійських портів, загальний обсяг все одно буде на 17% меншим, ніж у минулому місяці. За даними Bloomberg, вартість російського експорту нафти за тиждень до 24 серпня знизився на 9% до 1 мільярда доларів. Ціна на сорт Уралс, що експортується з Балтики, впала до 50 доларів за барель, найнижча з середини червня.
Київ, 24 вересня. Визначна подія цієї осені, що об'єднає провідних гравців промисловості, інвесторів, представників влади та інноваційних команд. На міжнародному форумі United by Mining йтиметься про рішення, які визначать нову архітектуру української економіки та її місце у глобальному ланцюгу постачання критичних і не тільки ресурсів нашої держави. Навіщо долучатися? По-перше, доступ до ключових ринків та партнерств. У фокусі форуму міжнародні фонди, банки, стратегічні інвестори та провідні компанії з усього світу. Виступи перших осіб, лідери уряду, бізнесу та глобальних інституцій поділяться баченням майбутнього видобувного сектору. Простір для рішень. Презентуйте свої ідеї, отримуйте зворотній зв'язок і залучайте партнерів до нових проєктів. Реальні кейси та персональні зустрічі. Зосередженість на практиці та результатах. Серед учасників – міжнародні та українські інвестори, профільні та непрофільні, банки, фонди, представники центральної та місцевої влади, геологи, інженери, екологи, компанії у сферах будівництва, інфраструктури та логістики. Технологічні стартапи, ESG-консультанти, R&D-центри, участь за попередньою реєстрацією. Реєструйтеся у форумі за посиланням в описі під відео. Як вважаєте, яка з новин стала найважливішою за тиждень? Напишіть мені в коментарях, я обов'язково відрефлексую і зроблю те відео, яке вас цікавить. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.